Приїхали на Прикарпаття, аби накласти руки на себе та своїх дітей. Керівництво прокуратури та У М В С в області розкрило деякі деталі шокуючого вбивства у Микуличині. Наразі вже майже завершені всі необхідні експертизи. Відтак правоохоронці можуть стверджувати, що стріляла жінка. Лише на її руці були знайдені сліди від пороху. У якій послідовності були постріли, наразі невідомо. Причетність третіх осіб слідчі заперечують, адже доказів просто немає. Основні припущення, які розглядають правоохоронці, це вплив окультної літератури і несплачені кредити.
Відхилення в поглядах. Якщо людина займається і вивчає поглиблено релігійну тематику, пов'язану із очищенням е, тіл, вигнання духів, вже наштовхує. Також, що слідство здобуло, що у потерпілої сторони е, були боргові зобов'язання.
Щодо здорового глузду в загиблих чоловіка і жінки правоохоронці мають сумніви. Експертиза засвідчила, що жодних психотропних або наркотичних речовин у їхніх тілах не виявлено. Чому родина приїхала саме на Прикарпаття, аби попрощатися із життям, правоохоронці не знають. Лише припускають, що всьому послугувала любов до гірської місцевості.
Цей мужчина, який загинув там, любив подорожувати в горах. Чи саме з цим воно пов'язано, ми не знаємо. Одних тягне море, других тягнуть гори. Ми, ну, ми, у нас є свої здогадки, в той же час, в той же час перепитати його ми, звичайно, вже не можемо. На жаль.
За словами обласного прокурора, рідні загиблих у такі версії вірити відмовляються. Їм правоохоронці радять наняти адвоката, аби їм все пояснив.